20 травня у п'ятницю відбудеться друга всеукраїнська спеціалізована конференція-практикум «Рух у напрямку ProZorro. Трансформація госпітальних продажів». Конференція приурочена тому, що з 1 серпня цього року відбудеться повний перехід в усіх галузях України на відкриту систему державних та тендерних закупівель, систему «ProZorro». Для фармацевтичного та медичного ринку ця тематика також є дуже актуальною. Власне, тому компанія ЛАВ консалт та компанія ProZorro організовують такий практикум. Запрошені спікери та експерти будуть не лише цікаві, а насамперед корисні для всіх учасників та слухачів конференції практикуму, оскільки включають в себе представників і іноземних міжнародних організацій, таких як Crown Agency, ПРООН, також тих державних установ, які мають уже досвід роботи з державними закупівлями на прозорих публічних майданчиках, як Prom.ua чи закупки Prom.ua, зокрема, це Міністерство оборони. Також будуть представники регуляторних органів та інших державних структур, як, наприклад, Антимонопольний комітет України та Державний експортний центр. Ну і, звісно, самі гравці ринку чи оператори фармацевтичного ринку, і, зокрема, його госпітального сектору. Це виробники та представники іноземних фармацевтичних виробників і, звичайно, українські фармацевтичні компанії. Ну і, звісно, дистриб'юторські компанії. Шановні колеги, запрошуємо вас до участі. Електронна реєстрація ще досі триває за електронним посиланням. Чекаємо вас 20 травня у п'ятницю.